Вся Славута дурна, один Яцюк розумний. вісімнадцять градусів, ні градусом більше, ні градусом менше. Дикун приходив до мене, заміряв температуру. Змерзла я в хаті, то він бігом втік. На їхньому термометрі двадцять, у мене сімнадцять. На другий день, коли вона прийшла через
Вони вас не почули, чи почули?
М?
день, бо я побігла на роботу, прийшла заміряти, кажу,
Вас вони почули?
Не знаю, я потім перевірю.
охолоди термометра, вона на вулицю пішла, у мене на
Да, надо, щоб
Вони ж вносять пропозицію все-таки.
моєму термометрі було шістнадцять і на її термометрі шістнадцять.
відсотків плюс одна.
І одна людина, так, одна квартира.
Все, вони дурять людей. На Толюму у мене там брат жив, зібрав одинадцять чоловік, прийшли заміряти, вісімнадцять градусів.
А то одна скаже, я не хочу подписывать, і все на цьому.
Все, ні градусом більше, ні градусом менше. Все, а вони по десять жінок мають, їм треба їх обезпечати, вони живуть за наш рахунок. Я, я ні за чий рахунок не живу. Я живу, я, то, що я заробляю, я за той рахунок живу. А за мій рахунок я не дозволю нікому жити. І хай тільки, я вже казала, як тоді Сидор мав іти туди в Верховну Раду, я казала, визву надзвичайні новини. Якщо нічого не вирішиться, і іменно ще зі мною, бо я казала, не чіпайте мене, бо тут буде каламута на весь світ, на, на всю Славуту. І все, отак.
Все, спасибо за внимание.
То, <laughs> добренько, хорошо.
У меня вопрос.
Оце що за Славута.
Я, вот меня интересует действительно отключение. Если я хочу отключиться, вы говорите сейчас две трети. Берем две трети тех, у кого централизованное отопление. Но если они не отключились, то есть не сделали себе индивидуальное, то они будут против, чтобы кто-то отключался. Почему? Потому что вся оплата ляжет на их плечи. На них станет больше. На них да все равно раскинут. Так и должно быть, но все равно они не подпишут. Подождите, тихо, да не... Все, тихо. Значит, получается, что мы сейчас собрали это собрание для того, чтобы решить вопрос, отключать, не отключать, и все равно мы не отключим, потому что этих две трети не подпишут.
Толкнуть людей между собой собрать для этого.
Вот и все.
Як ви?
Видно.
Давайте так. Питання стоїть про затвердження порядку. Це про те, про що я говорив, а сказали, що неправильно, бо я десь читаю. От, наприклад, якщо йде машина, да? Є шофера, є. Машина бере там, наприклад, по технічному паспорту сім і чотири літра бензина на сто кілометрів. Даже ви повисаджуєте всіх, всіх своїх пасажирів, якщо посадили, там візьме вісім. Якщо ви повисаджуєте всіх, вона п'ять з половиною не візьме. Так, так. Так само, по такому самому аналогу, вважайте, це працює котельня. І ви правильно кажете, оце все треба розкидати на інших людей. Знову ж таки, давайте так, питання. От сьогодні, сьогодні зібрався от ваш круг людей, які хочуть. Завтра, завтра збереться круг людей, які по якихось причинах не хочуть. Вони так само скажуть, це ваші проблеми, ви кажете, це їхні проблеми.
Решение, так? Вы примете закон, который разрешает, но мои соседи не хотят, и тогда этот закон не работает.
Я ще раз кажу, значить так, ми от стоїмо посередині.
Так получается? Ну.
З одної сторони ви прийшли, які хочуть, з другої сторони
Давайте примем закон.
Так визначайтесь з відсотком.
прийдуть ті, які не хочуть. Як правильно поступити в цій ситуації?